Співаєш і граєш у театрі. Я беруся за все, що приносить гроші. Доведеться поділитися вечерою і... і спати на підлозі. Що співатимеш? Про любов? Це для гарних чоловіків. Хто це там? Едіт Піаф. Ти геть, як і а на вулиці співа? А як же? Звісно, Щоб бути співаком, потрібен голос, а в тебе він хрипкий. Я запишу свою першу платівку. На обкладинці буде моє обличчя та ім'я. Треба піднятися на вищий рівень. Лі фото, лі шансон... Кажуть, вірмени добре розбираються в цифрах. А знавур ставай бухгалтером. Хіба це не расизм? Я переконаю всіх на кожному концерті. Співатиму доки голос не зірву. Скажи, що не так? Я мушу більше репетирувати. Спочатку. Ти завжди в думках, в піснях ніколи тут. Якщо заради успіху треба нехтувати всім, я знектуюся. Через свої амбіції ти втратиш всіх. Мене, дружину та доньку. Тато це ти співаєш? Так, це я. Ти на радіо? А, Твій вихід буде грандіозним. На всіх станціях. Схоже, я знайшов формулу успіху з нагора. Сьогодні все вирішиться.